Доброго здоров'ячка! Сьогодні ми поговоримо про здоровий сон. Що, знаєте, в мене вже не одна передача була, чому треба лягати о 22 годині, чому треба вставати о 6 годині ранку. Хоч і вчені довели, але люди кажуть, та в кожного своя звичка, і ви знаєте, індивідуальний є організм. Та ні, люди добрі, у нас закладені циркадні ритми природою. І хочете, не хочете, саме краще виділяється цей гормон сну, мелатонін, о 23 годині. Тому краще лягати о 22, а дітям о 21 годині вечора, для того, щоб виспатися, для того, щоб оздоровитися, для того, щоб накопичити енергію. Бо сон багато що дає. Імунітет відновлюється, і цей час імунітет, всі пошкоджені клітинки теж відновляються. І розслабляються ці спазми, які в нас накопичуються за день, бо м'язів у нас там 640, і деякі м'язи напружуються, спазмуються і розслабитися не може. Але якщо є глибокий сон, а не поверхневий, вони розслабляються. А коли розслабляються, людина наповнюється енергією, і наступний день вона виходить. Але знаєте, деколи кажуть, ну добре, ви нам розказали, коли треба лягати спати, коли треба вставати спати, коли не треба, чому не можна пересипати, бо тому що коли людина навіть пересипає, більше ніж 8 годин спить, то ясно, вона відчуває така в'яла. Так, це теж є, тому що цикл закладено, ритм у нас, знаєте, циркадний ритм закладений з 10 вечора до 6 ранку. Треба повноцінно спати. Хоча в кожного буває різна ситуація, хтось три зміни працює, так, це таке є, тут я нічого не зроблю. Але я говорю вже до тих, звертаюся, в кого є можливість хто спати вчасно, вставати і вчасно лягати. Але де в когось не може заснути, я кажу, що робити? Ну, от, наприклад, такі природні. Я даю тільки природні показники і природні такі приклади, як можна оздоровити або як, щоб сон все-таки настав і щоб він був глибокий. Можна перед сном випити скляночку або пів скляночки кефіру. Да, простий кисломолочний продукт, який впливає на сон. А ви скажете, а як він впливає на сон? А ви знаєте, кефір, в ньому є від 20 до 50 різних штампів, тобто бактерій і грибків, корисних грибків і корисних бактерій. Це кисломолочний продукт, так само, як і йогурт, хоча в йогурті там від 3 до 5 різних бактерій, менше. Але у кефірі такі знаходяться мікроорганізми, які дуже гарно впливають на наш організм. Якщо в цілому так розказати, якщо в когось є запори, то кефір дуже гарно впливає, щоб їх менше було. Якщо у вас з тиском проблеми, кефір впливає, що відновлює тиск. Якщо цукор є, то і рівень цукру крові У нормі тримає. Якщо, розумієте, алергія є, теж можна сказати, позбавлятися, тобто додати в свій раціон харчування на ніч пити скляночку кефіру. А для сну що він дає? А виявляється, що коли оці мікроорганізми, які знаходяться в кефірі, а це корисні бактерії і корисні грибки, вони коли попадають в наш організм, кишковий шлунковий тракт починає краще працювати, а коли доходять до кишківника, то хочу сказати, в цьому кишківнику наші мікроорганізми, тобто наші друзі, виробляють гормон радості – серотонін. І виявляється, 90% цього серотоніну виробляється не в мозку, а виробляється якраз в кишковику. Наші мікроорганізми виробляють цей гормон радості серотонін. А з часом цей серотонін, якщо за день багато його накопичилося, перед сном він перетворюється в гормон сну – мелатонін. І тому я рекомендую кефірчик перед сном скляночку випити для того, щоб і серотонін вироблявся, щоб у вас був чудовий, гарний настрій, а і потім цей серотонін обов'язково перетворюється в мелатонін. Бачите, один гормон переходить в інший гормон. Але там є ще такі бацили у цьому кефірі, які виробляють ще таку амінокислоту, як триптофан. А триптофан – це та амінокислота, яка утворює серотонін, тому що серотонін з триптофана і складується. І виявляється така картинка: триптофан у серотонін, серотонін у мелатонін і спокійної ночки. І тоді виникає оцей глибокий сон. Крім того, є ще такі бацили у кефірі, які виробляють вітаміни групи Б. А особливо нам потрібен, якщо ми не можемо заснути і крутять динамо, оці думки не дають заснути, а особливо, коли в тебе ще тривожність є, тобто кортизол – гормон стресу. За цілий день, коли ти його накопичив, негативну інформацію послухав, а воно все накопичується, і не можна лягати з таким гормоном стресу, кортизолом, взагалі спати. А якщо ти лягаєш, то не заснеш і не будеш спати. То перед сном обов'язково треба, щоб цей гормон тривоги, можна сказати, стресу, зменшити, щоб його не було. Бо тому що цей кортизол повинен зранку збільшуватися, і він саме більше має показник, це з 5 до 6 годин. І от тому, що зранку треба вставати, бо кортизола стає більше, і тоді ти бадьорий, можеш спокійно розпочинати свій чудовий день. Тому, що я рекомендую?
Закупити можна собі закваску, чи в аптеці, чи в супермаркеті. Закваска кефірна, не йогуртова, бо тому що в йогурті там нема таких мікроорганізмів, які сприяють виробленню оцього серотоніну. І потім, який перетворюється в мелатонін, гормон сну. Цю закваску молоко можна взяти, трьохлітрову баночку, одну пачечку туди закинути, і за 8-10 годин у вас вже готовий може бути кефір. Якщо хтось хоче іншу технологію, в багатьох ця технологія є, ви можете і в інтернеті подивитися. Зараз у нас чудо такий інтернет, що будь-яку інформацію ви можете там взяти собі до впровадження. Тому я рекомендую оздоровлюватися, це обов'язково повинен бути здоровий сон. Ще раз кажу, хоч він і займає одну треть життя нашого, забирає цей сон, але цей сон дає нам енергію, цей сон нам дає здоров'я, цей сон дає нам мудрість і саме основне, знімається тривожність і стрес. І стреси уходять. І ми тоді нормально, адекватно можемо сприймати цей чудовий світ. Дай Боже вам здоров'ячка, будьте завжди тверезі, здорові і здорового сну.